Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі знову телепрограма «Мова про мову».
Віктор Михайлович, я знаю, що цього літа відбулася надзвичайна подія в слов'янській філології, а саме це форум, надзвичайний, надзвичайний форум, з'їзд славістів, який відбувся цьогоріч в Мінську, а започаткований він був ще давно, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, і вперше відбувся у Празі. Цьогоріч приймав такий е, форум, е, Білоруський державний лінгвістичний університет.
Форум, з'їзд, так, так, так.
Там зібралося близько шестисот науковців, навіть понад шістсот науковців, і е, це були представники з тридцяти чотирьох країн світу.
Так.
Надзвичайною винятковою рисою цього з'їзду стало те, що там були представники нашого краю, а саме Житомирщини. Кожного року виступають українці, але Житомирський край цьогоріч представляли вперше. І е, хочу вам сказати, шановні телеглядачі, що там був і Віктор Михайлович. Перше, що хочеться запитати, це, звичайно, які враження ви звідти привезли, чи вам сподобалось, що надзвичайного в ці-, в цій події і взагалі, які у вас емоції?
Так, Катерино, дійсно, на такій події побувати для науковця, це означає, що підвести своєрідний якийсь невеличкий підсумочок. Хоча, звичайно, хочеться, щоб в перспективі працювати і працювати, і такі форуми, такі з'їзди науковців, зрозуміло, що вони додають наснаги, додають якихось певних сподівань в майбутньому, в науковій перспективі. І зрозуміло, що, напевно, кожен славіст, кожен, хто торкається проблем лінгвістики, філології, на таких з'їздах, які відбуваються один раз на п'ять років, в своєму житті хоче побувати. Дійсно, представники тридцяти чотирьох країн світу, близько шістсот науковців, літературознавців, істориків, культурологів, але передовсім мовознавців, представляли свої делегації. І українська делегація була, як завжди, досить представницька. Мінськ радо вітав усіх учасників цього форуму, цього надзвичайного дійства. Справді, як сказала Катерина, гостинно відкрив двері для учасників міжнародного з'їзду Білоруський лінгвістичний університет. Аудиторії цього університету упродовж тижня, а цей з'їзд відбувався, зрозуміло, як така кількість учасників Близько шістсот науковців, то зрозуміло, щоб вони виступили, виголосили свої доповіді, це не відбувається за день-два. Тому упродовж тижня відбувалися пленарні засідання, секційні засідання, от, ну і підсумкове засідання, круглі столі, столи, тематичні блоки і багато-багато надзвичайно цікавих різноманітних е, заходів і дійств, які е, проходили упродовж роботи цього форуму, цього дійства.
А як відбувається відбір на з'їзд? Яким чином туди потрапляють і чи кожен філолог або літературознавець може брати участь у цьому форумі?
Може потрапити на з'їзд?
Так?
Ні, зрозуміло, Катерино, що щоб потрапити на з'їзд, не кожен може туди е, потрапити. Чому? Е, тематика і проблематика з'їзду визначається Міжнародним комітетом славістів. Зрозуміло, що е, цю тематику, е, великий відсоток цієї проблематики визначає країна, організатор з'їзду. От попередній з'їзд відбувався в Охриді. Зрозуміло, що там е, представники південного слов'янства свою проблематику, відповідно, е, якось наголошували. Коли відбувався він в Польщі, поляки більше свою, але загалом ця проблематика не повинна бути закрита, обмежуватись якимись національними своїми межами. Тобто на з'їзд, як правило, не потрапляють доповіді, які е, концентруються лише, допустимо, білорусист не може поїхати винятково своїми білоруськими проблемами, україніст і своїми проблемами україністики, русист, русистики і таке інше.
Сконцентровані лише
Обов'язково ця проблема має вийти за межі національного якогось е, на загальнослов'янський рівень, саме так, Катерино.
на загальнослов'янський рівень.
От. І зрозуміло, що оголошує, коли після того, як була оголошена проблематика, вона оголошується за три роки, десь за три, ну одразу коли закінчується попередній з'їзд, mm-hmm. через рік-два оголошується проблематика наступного з'їзду. От, і тоді всі славісти, мовознавці, літературознавці, історики будь-якої країни, це відкрито, вони пропонують свою тему. І мені до певної міри, очевидно, пощастило, тому що проблематика моїх студій, моєї докторської дисертації і моїх е, сучасних студій якраз стосується проблеми взаємоконтактів е, в плані мовному в епоху пізнього середньовіччя між українцями і білорусами шістнадцяте-сімнадцяте століття. І тому моя тема «Проста мова в Україні і Білорусі в шістнадцятому столітті» якраз і знайшла відгук в організаторів, і мені прийшло
Тобто вас туди запросили, так?
так, запрошення прийшло, що було це надзвичайно приємно, я дуже хотів туди, зрозуміло, поїхати. От, дуже багатьох ну, людей, учасників, мовознавців, які, істориків мови, зокрема, діалектологів, які в цій царині працюють, я знаю особисто. Зрозуміло, що там вони, більшість із них там було. От, я ще поконтактував, були нові знайомства. Ну і, відповідно, Ну, я знаю, що дуже багато моїх колег, приятелів, там, докторів наук, от, професорів з інших університетів, з академії наук, ну, не поїхали на з'їзд через те, що там якісь певні там проблеми із були із формулюванням там теми і таке інше. Учасники таких форумів, як правило, представники національних академій наук своїх країн. Так само і е, представники Українського комітету славістів, переважній, е, переважній більшості учасники всіх попередніх з'їздів це були, ну, левова частка, дві третини, як правило, це представники академіки, члени-кореспонденти, доктори наук із Національної академії наук, мовознавці, літературознавці, це Інститут мовознавства імені Потебні, Інститут української мови, Інститут літератури імені Шевченка, академічні установи, одним словом. Із університетів, як правило, дуже рідко потрапляють туди учасники. От, тому мені це так вдвічі приємно, що якраз представник, ну, не столичного, а периферійного університету із Житомира. От, е, я представляв тут Житомирський університет, Інститут філології і журналістики, кафедру української мови, ну і взагалі наш край, нашу Житомирщину.
Як пройшла ваша доповідь, як був сприйнятий ваш виступ? Чи зацікавились ваші колеги, філологи, славісти цією темою? І взагалі хто, хто був, можливо, вашими опонентами, якщо можна так сказати?
Дякую. Дякую. Справді, е, виступи на секціях, відповідно, це було, як правило, десь тридцять-сорок учасників для обговорення і сприйняття таких, е, таких виступів. Мій виступ, як я вже е, відзначав, стосувався питань е, мови Великого князівства Литовського. От така проблематика була виставлена організаторами цього з'їзду. І я вже знаю багатьох своїх приятелів, колег, науковців з інших країн, які якраз в цій царині вже досить таки тривалий час працюють. От, і приємно, що вони були і на з'їзді. От, зокрема, от, мені були запитання щодо моєї доповіді, були від представників трьох країн. Це е, Людмила Гарбуль із Литовського університету, е, Ева Дзінгель із Варшавського університету і Ігор Клімов представляє Білорусь, Білоруський інститут культури.
Угу.
От. І, відповідно, три питання однозначно, вони всі стосувалися винятково тієї вузької проблематики, якраз теми мого дослідження. Мені це надзвичайно приємно було, от, що люди якраз працюють в цій царині, знають. От, а вела нашу секцію Надія Морозова, теж представник Вільнюського університету. Зокрема, чому я називаю Вільнюський, я ще назву одного Відомого дуже мовознавця, дослідника давніх текстів. Чому якраз я називаю представників із Вільнюського університету? Тому що мови Великого князівства Литовського якраз цікавлять, зрозуміло, що це геополітичне утворення називалось Велике князівство Литовське, от центр його був у Вільні, нинішній Вільнюс, столиця Литви. От, і зрозуміло, що це науковців із цієї країни, безперечно, дуже цікавить.
Дуже цікаво.
От, що саме відбувалося, як це відбувалося в шістнадцятому-сімнадцятому столітті, адже для нас це надзвичайно приємно, для нас це українців і білорусів, що на той час офіційною, те, що ми зараз називаємо державною мовою, да, от в країні, от на той час країна Велике Князівство Литовське, офіційною мовою, мовою двору, да, мовою mm-hmm. княжої, Великокняжої канцелярії була мова руська, от, яка започаткована була вихідцями із України і Білорусі, от, власне кажучи, а литовська мова в усному мовленні вона існувала, зрозуміло, вживалася, а в писемному мовленні от всі документи, всі праці, от, ведення документації от, при Великокняжій канцелярії велося мовою, мовою руською на той час. Оце якраз є предметом моїх досліджень. От те, що е, називається проста мова. Цією мовою не тільки від, проводилось, е, велися ділові документи, от, е, канцелярія при Великокняжому дворі, але і художні, твори художньої літератури, полемічної літератури. Е, відбувалося переклади Святого Письма теж на той час, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте століття цією саме мовою. Тому і неспроста, що не тільки представники е, українського наукового корпусу і білоруського дотичні до проблематики цієї, е, які досліджують мову, мовну ситуацію на українських, білоруських і литовських землях цього періоду, але й представники Литовської академії наук, литовських університетів, певна річ, що також дотичні до цього і активно досліджують якраз цю проблематику. Ну і мені приємно ще відзначити, що голова, один із очільників Литовського комітету славістів Сергій Темчинас, от, також є активним дослідником саме цієї мовної ситуації. Ми з ним давно вже знайомі. І ще раз, він був учасником нашої секції, я, відповідно, слухав його доповідь. Так, що такі контакти надзвичайно плідні, цікаві. От, ми поговорили про перспективу подальших наукових студій, наукових зустрічей. І я думаю, що Зрозуміло, що в подальшому вони будуть тривати і розвиватися.
Ви представляли свою доповідь, були представники тридцяти чотирьох країн світу. Звичайно, кожен з них має свою мову. Ви розмовляєте українською мовою, представляли свою культуру.
Представляли свою культуру, так, так, так.
Яким же чином спілкувалися ви між собою?
Так, дякую, Катю. Дійсно, що контактування на таких форумах, на міжнародних конференціях, зрозуміло, що перше, що одразу, очевидно, що хоче глядач почути чи слухач почути, що це міжнародна мова, мова англійська. Але на таких форумах славістичних, як правило, завжди е, при запрошеннях е, робиться приписка «Робочі мови всі слов'янські». І уявіть собі, що е, якихось бар'єрів мовних для контактування е, слов'ян, ну, мене, наприклад, абсолютно ніяких там питань, це східнослов'яни, там білоруси, росіяни, це зрозуміло, це для кожного українця, певно, тут бар'єра жодного немає. От, але і західнослов'янські мови, польська, особливо словацька, абсолютно легкі для сприйняття. Наприклад, для мене було дещо, ну, певні там особливості, тобто розуміння не таке стовідсоткове, коли виступали представники із південнослов'янських країн – серби, хорвати, македонці, болгари. Я кажу, що не було нерозуміння, а було певні, пев, пев, певні нюанси, певні особливості. А також робочими мовами на цьому з'їзді були ще англійська, німецька, французька.
Ну, а, наприклад, якщо представники тої самої Македонії виступали, не було ніякого перекладача поруч з ним?
Синхронного перекладу не було. Це просто оголо, і їх ніколи на з'їздах славістів ніколи не було.
Не було.
Якщо ти є дослідник слов'янських культур, слов'янських мов, слов'янських літератур, ти, зрозуміло, маєш знати і, відповідно, питання ставити, відповідати. Ну, зрозуміло, кожен своєю мовою. Але е, якщо встає представник Єва, Ева Дзінгель, мені задала питання польською мовою, ну, зрозуміло, це була просто халепа, коли б я говорив би, що вибачте, будь ласка, перекладіть своє питання. Тоді, тоді логічне питання, чого ти їдеш на цей з'їзд, коли представник якоїсь слов'янської країни тобі задає питання, а ти не можеш з ним дати ради. Тому зрозуміло, що, як правило, люди їдуть підготовлені, відповідно, треба щонайменше знання трьох-чотирьох слов'янських мов, щоб було, ну, не бездоганним, але на, на такому рівні спілкування, щоб було однозначне. От. І жодного питання не було, не виникало на предмет е- якогось мовного бар'єру. Зрозуміло, що більшість славістів, як правило, знають, крім своєї мови, в переважній більшості знають мову російську.
Угу.
От, е, якусь, якусь одну із південних слов'ян, ну така на рівні спілкування, щоб поконтактувати, серед західних, як правило, це польську мову.
Польську, наприклад.
Тобто таких три десь мови, е, ну, коли ти їдеш на цей форум, то треба е, одна східнослов'янська, одна західнослов'янська, і треба, щоб якась одна мова була із південних слов'ян.
Орієнтуватися. Західна.
До речі, представник Великобританії професор Мак Мілін Свою доповідь про сучасний літературний процес у Білорусі виголошував на пленарному засіданні англієць білоруською мовою. Ну і взагалі представники білоруської делегації, зрозуміло, що всі свої доповіді виголошують білоруською мовою. Але я на це якраз акцентую увагу ще й чому. Тому що між засіданнями зрозуміло, що ми ходили вулицями столиці Білорусі, Мінська, яка радо, гостинно вітала, було дуже багато банерів, розтяжок, от, сітілайтів про те, що відбувається така подія, міжнародний з'їзд славістів. Це справді подія. Білорусь вперше за всю історію приймала делегатів е, міжнародного з'їзду славістів. От, то і констатувалося це і в кулуарах з'їзду, і на з'їзд, і на з'їзді було, і, зокрема, це на, під час виступів, що питання функціонування білоруської мови, на превеликий жаль, сьогодні не на такому рівні, який повинна мати така мова, яка має носіїв близько десяти мільйонів. Тобто, це, зокрема, цей професор із Великобританії Макмілін, Арнольд Макмілін, якраз і зауважував в своєму пленарному, на виступі, в своєму виступі на пленарному засіданні про те, що варто було б владі звернути увагу, от, і це було сприйнято однозначно, абсолютно позитивно учасниками цього з'їзду. Тому що от констатувалося, що білоруська мова звучить якраз на, саме на цьому з'їзді, коли виходили на вулицю, от, відвідували там музеї, ну, зрештою, просто ходили по вулицях, то, на превеликий жаль, в столиці Білорусі білоруської мови чути було дуже-дуже мало.
Віктор Михайлович, а де можна прочитати матеріали з'їзду, результати з'їзду? Є якась література доступна для всіх, де можна ознайомитися?
Тези чи виступи, так.
Так.
Дякую, Катерино. Дійсно, що всі учасники з'їзду приїжджають на цей форум із своїми готовими виступами. Зрозуміло, що і українська делегація виступи учасників своєї делегації теж надрукувала. Завжди друкуються такі, такі виступи або у фахових провідних журналах, це в нас журнал «Мовознавство», журнал «Українська мова», і друкується окремою книгою. Але зрозуміло, що таких журналів або цих окремих книг дається на руки там по кілька буквально авторам, а авторам даються, як правило, відтиски своїх доповідей. От, ну, таку, такі відтиски, зрозуміло, дали всім, от і мені. І е, таких відтисків дається кілька десятків на руки для того, щоб можна було обмінятися. Відповідно, на секціях такий обмін завжди відбувається. Коли е, здійснюється виступ е, учасника секції, то, зрозуміло, потім там секретар, який цю секцію веде, роздає ці, ну, запрошує, будь ласка, можете ознайомитись, ось, як правило, ці. А так кожна делегація обов'язково подає е, свої е, томи учасників своєї національної делегації, відповідно, для того, щоб люди могли ознайомитись і почитати, ну, не скорочений варіант, а повний текст доповіді.
Угу. А, Віктор Михайлович, а наступний з'їзд де має відбутися?
Так, коли закінчується з'їзд, Міжнародний комітет славістів на своєму засіданні обов'язково визначає наступну дату і місце проведення з'їзду. Так от, наступний з'їзд відбудеться у столиці Сербії Белграді у дві тисячі вісімнадцятому році.
Через п'ять років.
Через п'ять років. Зрозуміло, там проблематика буде дещо інакша. Зрозуміло, це буде проблематика е, країн. Я так просто уявляю, що завжди, якщо десь на півдні Славії такі з'їзди, з'їзди відбуваються, то, як правило, тут це питання е, е, слов'янських першопросвітників завжди актуальним, тобто життя, діяльність Кирила і Мефодія, а також різні е, слов'янські впливи, е, слов'янські контакти. Вони завжди є проблематикою на кожному з'їзді, а тут, як правило, це можуть бути контакти східних, західних слов'ян із південнослов'янськими народами і їхніми культурами і, відповідно, мовами. Ну і зрозуміло, що ем, найближчим часом Міжнародний комітет славістів от, е, оголосить про тематику, проблематику наступного з'їзду, і за рік-два почнеться знову вже такий е, збір е, тем, проблем, учасників, які, відповідно, будуть представляти теми. Знову буде відбір такий своєрідний. От, і потім буде формуватися величезна програма. От, зокрема, програма, програма конференції, як правило, на трьох-чотирьох будь-якої конференції, на трьох-чотирьох аркушах, а програма з'їзду – це окрема, бачите, книжечка, де, відповідно, ну, зрозуміло, що близько шістсот учасників, це їх просто переписати і теми озвучити, це вже треба дуже багато, е, зрозуміло.
Дуже багато.
А тут ще, відповідно, там така загальна інформація, потім е, круглі столи, проблематика, тематика і таке інше. Тому і, відповідно, програма така е, об'ємна і велика.
А якщо будуть якісь теми, які вас зацікавлять?
Зрозуміло, що хто хоч раз побував на такому форумі, на такому з'їзді, то прагнення і бажання потрапити на наступні буде завжди. Зрозуміло, що і мені дуже хочеться побувати в Белграді, не тільки просто побувати в Белграді, я там, до речі, не був, а і знайти проблему, знайти тему, з якою буде не соромно, цікаво виступити на найвищому форумі знавців слов'янських мов. До речі, хотів би зауважити, що, і це відзначається неодноразово, що германісти, романісти, арабісти і інші представники інших наук, культур заздрять славістам, що такі форуми, такі з'їзди відбуваються саме тільки у слов'янському світі. І германісти, арабісти, і китаїсти і так далі якраз приїжджають і активно беруть участь саме в цьому, в нашому В наших форумах славістичних. От просто це ще раз підкреслює те, що слов'яни в цьому плані ведуть першість наукову, от, і продовжують її вести. І я думаю, що такі з'їзди будуть і будуть і будуть все далі відбуватися, от, і знаходити якийсь відгук у серцях науковців і всіх тих, хто цікавиться історією, культурою слов'ян. Шановні житомиряни, гості нашого міста, приємно нам констатувати, що Всеукраїнський комітет захисту української мови започатковує найближчим часом безкоштовні курси з української мови для всіх тих, хто хотів би вдосконалити знання із рідної мови, знання із української мови в різних ситуаціях і за різних потреб. Будь ласка, зараз зверніть увагу на екран. Ви можете звертатися до координатора цих курсів Максима. Телефон, будь ласка. Ну і приємно нам відзначити, що ці курси відбуваються за підтримки народного депутата від міста Житомира Геннадія Зубка.
Мова єднання, це українська, нам Україну народила краща, мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила краща, мова єднання, це українська, нам Україну народила краща, мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.